Це текст «Стоп корупції». І вже сьогодні почалася службова перевірка. Її матеріали ляжуть в основу мого рішення щодо е, ймовірності зміни прокурора Тернопільської області.
Прокурор Тернопільської області приватизував три квартири сумарною площею двісті тридцять два квадратних метри.
До речі, квартира площею сто квадратних метрів – це службова, яку Мартинюк вдало приватизував.
Я використав своє право на приватизацію, приватизував на себе особисто квартиру, яку отримав.
Ми ці справи передали в Генеральну прокуратуру України. Зараз назначена перевірка.
Якщо це правда, він буде не просто знятий, а буде знятий за статтею.